Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, розповідаю про ще одну новинку MOTOROLA G вісімдесят чотири. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Почнемо з комплектації. Тут, на відміну від G чотирнадцять, у нас не відібрали прозорий силіконовий чохол та блочок швидкої зарядки. Крім них, звичайно, сам смартфон і кабель ю ес бі Type-A на Type-C. Дизайн і корпус. Цей смартфон пропонують в ось таких кольорах. Я взяв червоний варіант, оскільки хотів сам поглянути і вам показати, що таке веганська шкіра у виконанні Motorola. Матеріал справді тактильно схожий на шкіру, і що найголовніше, зовсім не збирає відбитки пальців. Колір красивий і насичений, нічого не можу сказати на рахунок стійкості до подряпин, але перше враження дуже приємне. В комплектному чохлі смартфон виглядає ось так. Звичайно, не так ефектно, але додається багато захисту. Є виступи над блоком камер і екраном. До речі, про блок камер. Він виконаний з алюмінію, а от рамка навколо телефону, на жаль, пластикова. Виробник заявляє про захист від пилу і вологи по стандарту ай пі п'ятдесят чотири. Його все ще не можна занурювати в воду, але дощу він вже точно не боїться. Знизу маємо порт Type-C три з половиною міліметри, динамік і мікрофон. Справа качелька регулювання гучності і кнопка блокування екрану. Зліва гібридний лоток для двох сім-карт або сім-карти і карти пам'яті. Це можна було б назвати недоліком, але, як на мене, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті вистачить абсолютній більшості користувачів. Зверху тільки мікрофон і надпис Dolby Atmos. Так, стереозвук тут є, він схожий по гучності на G чотирнадцять, але здався мені більш об'ємним і насиченим. В загальному смартфон прекрасно лежить в руці, він відчувається трохи легшим і компактнішим за свого молодшого брата. Напевно, це через використання пі о лед матриці, яка дозволила зекономити простір і вагу. Про неї зараз ми і поговоримо. Екран. Full ейч ді плюс пі о лед матриця на шість з половиною дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц і надзвичайно тонкими рамками. Яскравість піку досягає тисячу триста ніт, що дозволить комфортно користуватися смартфоном навіть під прямим сонячним промінням. Як і у всіх оледах, насичені кольори, справжній чорний, а от білий трохи завалюється в теплі тони. Це можна спробувати підкоректувати в налаштуваннях, але все одно ідеального білого ви не отримаєте. Для мене це не проблема, але є люди, які звертають на це увагу. Окремо хотів би сказати про мерехтіння. Мої очі дуже чутливі до нього, тому я одразу активував спеціальний режим захисту. Поки не відчуваю проблем, але детальніше розповім вже в наступному відео, коли довше ним покористуюсь. Як проміжний висновок, можу сказати, що екран дуже високої якості, на рівні з багатьма значно дорожчими смартфонами.
Під екраном ховається сканер відбитка пальців, працює швидко і надійно. Продуктивність і оболонка. Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять – це сучасний шестинанометровий процесор, якого в парі з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті вистачить для всіх базових і не тільки задач. Ігри також не стануть для нього проблемою. Оболонка, як і в G чотирнадцять, майже повністю чистий тринадцятий Android, але з більшою кількістю фірмових фішок Motorola. Про них, як і про тести продуктивності, поговоримо в наступному відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. Камери. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів, ширококутний вісім і фронталка шістнадцять мегапікселів. Основна камера вміє знімати Full ейч ді тридцять, шістдесят або сто двадцять кадрів. Також є оптична стабілізація, що разом дає досить непогану якість фото та відео. Звичайно, все ще не чотири ка та важливе хороше освітлення, але для цієї цінової категорії більш ніж круто. Ширококутна камера, звичайно, вже не дає тої якості, але роботу свою виконує. А фронталка просто непогана, для селфі чи відеоконференції підійде ідеально. Більше фото та відео за посиланням в коментарях. Батарея та зв'язок. п'ять тисяч міліампер, які можна повністю відновити за трохи більше ніж годину завдяки тридцятиватній швидкій зарядці. Підтримка Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять один та N F C. Тут ніяких сюрпризів, все якісно і стабільно. Ну що, висновки. Як на мене, G вісімдесят чотири виглядає чи не найкращим смартфоном до десяти тисяч гривень. У ньому є все, що потрібно більшості користувачів, а деякі елементи, такі як дизайн, матриці чи основний модуль камери, можуть скласти конкуренцію значно дорожчим моделям. Ми, звичайно, ще глянемо на Moto Edge сорок, там є більше фішок, повний вологозахист, бездротова зарядка, але ціна там значно вища. Дякую за увагу, залітайте в коментарі, якщо є питання. Слава Україні, слава зе ес у, почуємось.